Значна протяжність Північної Америки з півночі на південь зумовлює суттєві відмінності в кількості сонячної енергії, яку отримує земна поверхня. Логічно, що найменше її надходить у північну частину материка, тому там упродовж року переважають мінусові температури повітря. А найбільша кількість сонячної енергії припадає на південні райони материка, тож там тепло і влітку, і взимку. Значний вплив на формування клімату має циркуляція повітряних мас. Над Північною Америкою панують такі повітряні маси: арктичні, холодні і сухі, помірні, континентальні і морські та тропічні. У їх переміщенні велику роль відіграють північно-східні полярні вітри, західні вітри помірних широт і північно-східні пасати. Проте вплив західних вітрів з Тихого океану обмежується лише узбережжям і західними схилами гір, тому що їх далі на материк не пускають високі гори – кордильєри. Натомість рівнинний рельєф на більшій частині материка робить Північну Америку відкритою з півночі для впливу Північного Льодовитого океану, а на сході Атлантичного океану. Холодні арктичні маси безперешкодно проникають далеко на південь, іноді аж до узбережжя Мексиканської затоки. Тоді на півдні у теплих субтропіках бувають морози і снігопади. Проте буває і навпаки. Теплі тропічні повітряні маси з півдня поширюються далеко на північ, приносячи відлигу. Поговоримо про смерчі або торнадо. Як вони виникають? Коли стикаються повітряні маси, які мають великі температурні відмінності, ось тоді і утворюється торнадо. Це потужний атмосферний вихор, який виникає між грозовою хмарою і землею. Він має вигляд темного стовпа повітря з воронкоподібним розширенням зверху і знизу. Повітря в торнадо обертається зі швидкістю 100 метрів на секунду і підіймається по спіралі вгору. Торнадо втягує в себе все з землі і руйнує все на своєму шляху. На півдні материка виникають тропічні циклони, урагани. Це потужні атмосферні вихори, які зароджуються в тропічних широтах над теплими ділянками океану.
Повітря стрімко обертається і підіймається вгору. Через це утворюються потужні купчасто-дощові хмари, в яких вирують зливи і грози. Швидкість вітру в циклоні сягає 200 км на годину. Ураган здіймає велетенські хвилі в океані заввишки з п'ятиповерховий будинок. Хвилі обрушуються на узбережжя, спричиняють повені, страшні руйнування і загибель людей. Північна Америка лежить в шести кліматичних поясах, і в них ще сформувались кілька кліматичних областей. Почнемо з гори. В арктичному поясі цілорічно панують сухі та холодні арктичні повітряні маси. Зима там тривала і дуже холодна. Середні температури повітря сягають мінус 40 градусів. Улітку теплішає. Температура повітря піднімається аж до плюс 5. Але вже у серпні випадає сніг. Кількість опадів невелика, тому великих снігових заметів там не буває. Сильні пориви вітру спричиняють хуртовини і снігові бурі. Арктичний клімат суворий саме через поєднання низьких температур із сильними вітрами. У субарктичному поясі повітряні маси змінюються за сезонами. Взимку панують арктичні, влітку помірні. Тому зима там так само холодна з температурами до мінус 30 градусів, а літо прохолодне до плюс 10 градусів. При цьому воно більш тривале, ніж в арктичному поясі. Кількість опадів трохи збільшується. У помірному поясі цілорічно панують помірні повітряні маси. Зима холодна, а літо помірно тепле. Через те, що помірний пояс дуже протяжний із заходу на схід, у його межах спостерігаються певні кліматичні відмінності, тому там розрізняють чотири кліматичні області. На заході область морського клімату з м'якою зимою і прохолодним літом та найбільшою в межах помірного поясу кількістю опадів. На сході область мусонного клімату з прохолодним літом і великою кількістю опадів. У внутрішніх районах сформувались області континентального та помірно-континентального клімату з холодною зимою до мінус 25 градусів і теплим літом до плюс 20 та найменшою в межах поясу кількістю опадів.
У субтропічний пояс узимку надходять помірні повітряні маси, а влітку – тропічні. Як і в помірному поясі, тут розрізняють кілька кліматичних областей. У Середземноморській області зима волога і порівняно тепла, а літо тепле і сухе. У континентальній області взимку і влітку панує сухе повітря, зимові температури перевищують 0 градусів, а літні становлять плюс 25. В області мусонного клімату влітку мусони з Атлантичного океану приносять рясні дощі, а взимку мусон, який дме з материків в бік океану, приносить на узбережжя сухе і холодне повітря з внутрішніх районів. У тропічному поясі клімат Тихоокеанського і Атлантичного узбереж також неоднаковий. На заході сформувалась область пустельного клімату. Там спекотно і сухо, незважаючи на панування морського повітря. Це зумовлюється впливом холодної каліфорнійської течії, яка охолоджує повітря і перешкоджає утворенню дощових хмар. А на сході виникла область вологого клімату, спекотного і вологого внаслідок дії пасатів, які приносять дощі і влітку, і взимку. У субекваторіальному поясі, де клімат постійно спекотний і перемінно вологий, лежить лише крайній південь материка. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Найбільш суворий холодний клімат сформувався на півночі материка, а теплий – у південних районах. Друге. Внаслідок значної протяжності Північної Америки з півночі на південь на материку сформувались різні типи клімату: арктичний, субарктичний, помірний, субтропічний, тропічний і субекваторіальний. Друзі, на цьому все. Це був 37-й параграф за 7 клас. Побачимось!